Друзі, привіт! Привітульки, любі мінічки мої. Значить, що хочу? Запрошую вас сьогодні, двадцять шостого березня в двадцять один нуль нуль на свій YouTube канал, де в мене буде пряма трансляція. Ви можете задавати питання, а я буду на них відповідати. Питання задавати можна особистого характеру, і е, я буду давати поради. Умови, умови такої з нами співпраці. Отримати пораду п'ятдесят гривень, отримати відповідь на своє запитання сто гривень. Якщо запитання міститься з двох варіантів, тобто запитання вибору, чим, чи буде мені вигодно туди, чи вигодно сюди, чи як мені буде там, як мені буде там, а куди, що мені вибрати, Валю чи Колю, що мені вибрати, куди туди, зрозуміли? Тому, друзі, це два запитання. Тому що я можу сказати тільки про одне запитання. Вибір, до речі, будете робити ви. Карточка буде написана у мене на, в коментарях під, коли почнеться трансляція. Тобто на момент трансляції у вас повинні бути на карточці гроші і доступ в банки, щоб в онлайн режимі оплатити відповідь на питання. Відповідь на питання будуть тільки на загал. Не буде в особистому. Якщо ви хочете отримати особисту консультацію чи відповідь на особисте питання е, якесь, значить ви замовляєте особисту консультацію, де ми з вами працюємо, де я сорок хвилин з вами нянькаюсь, панькаюсь, як то кажуть, ну, в залежності, що там вам треба. Все, запрошую, приєднуйтесь.